На усіх водоймах Івано-Франківська на літній період зможуть ввести чергування рятівників. Така пропозиція міського управління надзвичайних ситуацій. Ініціатива має на меті зменшити можливий травматизм та летальні випадки під час відпочинку на річках та озерах.
Мова йде про, про наявність одного або кількох рятувальників. Ну, безумовно, відповідна екіпіровка повинна бути, відповідно, очевидно, і знання до лікарської, надання до лікарської допомоги в випадку травматизму або нещасного випадку. Ну і, очевидно, це все буде якось і надійніше.
Івано-франківці, зважаючи на спеку, вже повністю окупували береги річок. Щоправда, скаржаться вони, відпочивати особливо ніде. Береги або ж не придбані від побутового сміття, або ж забруднені після протипаводкових робіт.
Я думаю, що на річці зовсім немає умов для відпочинку. Подивіться на ці дороги, на ці камені великі. Того року було краще. То було би дуже добре, щоб були такі люди, які би могли контролювати цю ситуацію. Багато от дітей, багато людей, які вживають алкоголь.
Де насмітили, там лишили. І то такі люди гарненькі, не бідненькі, порядку немає.
Ви самі бачите, який краєвид, правильно? Сюжет. По-друге, оці, що вони полишали корчі, що на, і вон там, звідси вилазять і гадюки, і вужі отакі от двометрові. А, ді, а люди з дітьми.
Згідно розпорядження міського голови, у місті визначено шість місць для купання на міському озері та вздовж обох Бистриць. На старті купального сезону наразі лише озеро має офіційний дозвіл для прийому відпочиваючих. Щоправда, кажуть рятувальники, водолази вже встигли обстежити дно усіх місць для купання.